Наталя Бачинська проживає з березня дві тисячі двадцять другого року у Хмельницькому. Рідний Маріуполь довелось покинути через війну. До різдвяно-новорічних свят жінка отримала грошовий сертифікат. Каже, це приємний подарунок під ялинку.
На облік стали з самого першого дня, як був заснований цей центр. Ну, дуже задоволена, що є тут земляки, є з ким спілкуватися, є куди піти у вільний час. Це такий вклад в наш гаманець. Це дуже така суттєва допомога нам, звичайно, особливо ще до свята. І, і не то, що навіть це не дітям, навіть це нам, от дорослим, вже таким літнім людям. Це дуже суттєва допомога. Я дуже вдячна всім міжнародним організаціям і тим, хто взагалі цим всім піклується.
Місяць прожила в окупації Вікторія Гришина з сім'єю. Жінка каже, для людей, які полишили рідні місця, дуже важлива соціальна підтримка.
сімнадцятого березня ми виїхали, місяць майже в окупації, тому вибрали це місто, хоча у мене тут нікого не було. Але завдяки, як кажуть, таким центрам, які в нас тут створилися, ми можемо, як кажуть, відчувати підтримку. Це така приємна дуже новина, бо ти можеш купити там овочі, фрукти для дітей на Новий рік, ну або там просто, як кажуть, отак от хоч щось закупити до новорічних свят.
Більше двох років Центр підтримки переселенців «Я Маріуполь» працює у Хмельницькому. За цей час тут отримали допомогу десятки тисяч жителів Маріуполя та району. Подібні центри функціонують у двадцяти одному місті України. Соціальна акція з видачі грошових сертифікатів стала доброю традицією до різдвяно-новорічних свят.
Ми співпрацюємо, да, з обласною радою, да, і за наліччям такої фінансової підтримки вони йдуть нам на допомогу і допомагають маріупольцям. Тобто це вже робились такі сертифікати, видавалися у кінці прошлого року і попереднього року, тобто у кінці двадцять другого, двадцять третього і зараз двадцять четвертого року.
Міжнародні партнери підтримують Україну та Хмельниччину, зокрема, у гуманітарному напрямку. Акція з видачі сертифікатів – наслідок співпраці нашого регіону в особі голови обласної ради Віолети Лабазюк та однієї із релігійних організацій штату Юта.
В рамках сьогоднішнього міжнародного партнерства вже, мабуть, за якоюсь певною традицією, за підсумками співпраці і комунікації з громадською організацією «Я Маріуполь», маючи зустріч з вашим міським головою, ми намагаємося в силу можливостей допомагати, не забувати про одну з найбільших громадських організацій, яка була створена на території Хмельниччини у дві тисячі двадцять другому році з початком широкомасштабного вторгнення. Це на системній основі без перебільшення грошові сертифікати від наших партнерів штату Юта, однієї з найбільших релігійних організацій, яка представлена в даному американському штаті. шістдесят вісім відсотків є прихожанами цієї церкви. Це люди без перебільшення з добрим, щирим серцем, тому що насправді мільйонами доларів Оцінюється їхня допомога на тилову Хмельниччину.
Соціальна підтримка родин, які залишились без рідної домівки, необхідна складова їхньої адаптації.